10 листопада не раз ставало знаковим днем в історії України, днем, що поєднує втрати й відродження. Саме цього дня 1764 року Катерина II видала указ, який ліквідував гетьманство. Останній гетьман Лівобережної України Кирило Розумовський, попри лояльність до Петербурга, був позбавлений влади. Цей крок завершив процес імперського підкорення української автономії. Формально Розумовського відправили у відставку, але фактично це був кінець державності. Невдовзі Гетьманщину замінила малоросійська колегія, а клеймоди, символи влади, відправили до Петербурга. Та Україна не зникла з історії. Через півтора століття, 10 листопада 1926 року, у Берліні відкрився Український науковий інститут, осередок науки та культури в еміграції. Його створили інтелектуали, які після поразки визвольних змагань опинилися в Європі. Вони прагнули зберегти тяглість освіти та історії, щоб світ не забув, що Україна не провінція, а держава з глибоким інтелектуальним корінням. Інститут став місцем, де народжувалася українська думка і формувався міст до Заходу. У наш час, 10 листопада 2022 року, ця дата знову набула ваги. Під час повномасштабного вторгнення Росії Міністерство оборони США оголосило про новий пакет допомоги Україні – близько 400 мільйонів доларів. До нього увійшли системи протиповітряної оборони, боєприпаси, бронетехніка – усе, що допомагає Україні захищати свободу. Через 2,5 століття після скасування гетьманства держава, яку намагалися знищити, бореться, тепер уже за повну незалежність. Символічно, що 10 листопада відзначають Всесвітній день науки в ім'я миру та розвитку. В українській історії це звучить особливо. Від гетьманських академій до сучасних досліджень наука завжди зшивала розірвані сторінки нашої пам'яті. Навіть коли імперії нищили державу, українська думка жила у книгах, університетах, серцях. І сьогодні вона допомагає Україні розвиватися як вільній, сильній і мислячій нації. Історія 10 листопада нагадує: навіть у час втрат народжується відродження. Кожна спроба стерти українську ідентичність лише загартовувала її. Ця дата – доказ того, що нація вміє перетворювати тіні минулого на світло майбутнього.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.